У малечі з будинку 5 по вулиці Кольчатова відбулося свято. Тут встановили новий дитячий майданчик. Це вже восьма зона відпочинку, встановлена у Сєвєродонецьку як складова програми з благоустрою міста. що тут многоетажні багатоквартирні дома дітей, звісно, багато, Тому, звісно, вопрос у наліччі дитячої площадки це був острий вопрос. Мешканці будинку запевняють, що будуть берегти подарунок, адже раніше доводилося власними силами влаштовувати дітям зону відпочинку. Як кажуть самі жителі, на новий майданчик вони чекали три роки. Три роки ждали, заказували жити та щоб з'їла зібажала площадочку для діток. Нігде ж ні на качельках, нічого. Звісно, смотрите, дітки радуються. Веселі дітки це дуже хорошо. Ми дуже довольны. і родители, і бабусі. Що можна сказати? Надо родителям підключатися, допомагати. Все вместе, чтобы щоб було все добре. Це наше будущее, це наші діти. Про розважальну програму подбав дитячий юнацький комплекс Юність. На свято завітали і жителі із сусідніх дворів. У нас, к сожалению, такой красивой площадки нет в нашем дворе. Нам бы очень хотелось. Мы даже немножко завидуем деткам, которые живут в этом дворе. Ведь нам приходится переходить дорогу, идти сюда далеко. Они смогут в любое время здесь весело проводить время. Очень, конечно, спасибо Горсовету. И, конечно же, бы хотелось, чтобы в каждом дворе был такой островок радости для деток. Тем более в наше тяжелое время. До кінця року у різних мікрорайонах міста встановлять ще кілька майданчиків також відбудеться заміна окремих елементів на інших острівцях дитячого дозвілля.